Всім вітання, друзі, на нашому каналі. Попав мені цей такий, на продаж будинок. Я вам хочу показати просто ціну. Я, чесно кажучи, дурію від людей, тому що, в принципі, ну, з такою ціною, блін, за такі, коротше, халабуду. Зараз, зараз я верну на першу сторінку. І зараз я вам покажу. О, дивіться, от вам ціна. От, дивіться, будинок, а от вам ціна на нього. От бачите, який краєвид. Курче, сарай. Реальний сарай. п'ятнадцять фотографій коридора. Ну і все в такому дусі. Вот такі ціни на житло. Це Нова Скошія. Я в шоці, чесно кажучи. Так, продовжу про цей будинок. А тепер я вам прочитаю опис цього будинку. Я думаю, що буде досить цікаво. От, щоб ви розуміли. За що ж вони хочуть триста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто канадських доларів. Огляд доступний негайно. Е, по е, Нортумберлідській протоці Нової Шотландії. Блін, фін. Я агент з нерухомості, який настільки відкритий, коли намагаюся пояснити цю неймовірну власність. Я знаю цей дім з тих пір, як він був просто два на десять і, і цвяху. Мені це подобається. Перепрошую за переклад. <laughs> Це нещодавно збудований будинок шістнадцять на, з двома спальнями, розташований на, за адресою там дев'яносто три нуль п'ять Нова Скошія шість, Вест Пугвеш, Нова Скошія. На дільниці, яка легко обслуговується е, з новою про, е, пробуреною свердловиною та септиком. Ну, септик є, свердловина є. Супер. За кілька хвилин від фантастичного села Пагош. За декілька хвилин від узбережжя Мексиканської затоки, де, можливо, лауреати кількох премій Греммі та, можливо, лауреат премії Оскар мають будинки та котеджі. А також за кілька хвилин від фермерського ринку, продуктового магазину, заправочної станції та чудове місце, де можна насолодитися напоями для дорослих на задній тер... палубі шістнадцять на шістнадцять. Ну, то він має на увазі та задна, задня тераса.
Це не жахливе місце, щоб... Ага, це жахливе місце, щоб поласувати булочкою. Це прекрасне місце. А, це не жахливе місце. Коротше, sorry за переклад. Це не жахливе місце, щоб поласувати булочкою чи квадратом із пекарні Шерлі. Продовжуйте читати. Ага, стає набагато краще. Коротше, поки що він тільки описує, за що ти триста з чимось маєш баксів відвалити. Ну я поки що ще до будинку так і не дійшов. Ну він вже пів цього. Так, я ще навіть не почав тобі розповідати про будинок. Лише за тридцять хвилин їзди від е, там Амхерста і Татамгауче, де розташована крафтові пивоварні, чудові ресторани та відмінна виноробня Йост, Фокс Харт, так Тігер, грав там і так злітно посадку. Ага, ну що, коротше, там є посадкова злітна смуга, якщо вас то цікавить. Власне, от якраз ви купляєте будинок за триста чимось тисяч, ну і, звичайно ж, треба літака прикупити, це навіть питань немає. Якщо ви любите гольф, там і гольф є, коротше, який грає прямо біля узбережжя за одинадцять хвилин, багато іншого поруч. Пляжі. Так, ви можете побачити принца Едварда, перебуваючи на острові, прямуючи ліворуч або праворуч від під'їзної дороги через міст Конфедерації або паромом за годину, або отримати човен багато пристаней. Будьте в гарному дивовижному місці Монтон за той самий проміжок часу, тобто година до Монтона їздив, поняли? Аеропорт Монтона обслуговує більшу частину Канади, а аеропорт Галіфакса знаходиться лише в дев'яноста хвилинах. Гаразд, досить про всі круті речі тут. Це нескінченно, ну, понятно, я, то я б навіть не сумнівався. О, якщо вам не подобається бачити оленів, що гризуть у полі поруч вас блакитних чапель або тюленів, які веселяться, можливо, це не для вас. Ну, то вже знаєте, він же пішов з козирів, курча, що вам сказати. Цей будинок е, попросить вас увійти, піднімаючи по сходах, ви відкриваєте двері в коридор. Хлопець, який це спроектував, нена-, ненавидить коридори. Цей коридор дивовижний, просто і елегантні бари на стінах між вікнами. Ну, ви бачили фотографію, я там пару показую, я не розумію, що там такого елегантного, коротше, халупа як халупа, тобто зроблена, ну, в такому, ну, я би навіть не сказав, розумієте, там триста тисяч, народ, я повірте, я таке зроблю, я таке збудую навіть, розумієте, хоча я не є майстер. Бар на стінах між вікнами в повну довжину, горщики, підлога благають вас піти <laughs> далі, коли ви, блін, я, я тащуся, як вони пишуть, описують щось. Проходять повз просторі спальні, повз ванну, кімнату з розсувними скляними дверима, великою душем Вас вітає склепічна стеля та центральна стіна. Поки що не дивіться на величезні вікна та двері, вам тут є на що подивитися. Я сказав, що ні, перестаньте прокручувати. Спершу ви помітите широку обробку, виточені обігрівачі, ви, світильники, гарно розміщені горщики, регулятори, бла-бла-бла-бла-бла. Що ви ще не помітили? Так, фантастичні прилади, відповідальний холодильник, плита та посудомиючна машина. Ну, appliances це не, опять же, ж, блін, чуваки, реально, за appliances триста тисяч, вони лише додадуть стилю, коротше. Вся ця нерухомість продається за триста дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів плюс ен ес те, ну то це типу якби цей податок. Це нова будівля, і ми можемо допомогти вам, людям, якщо вам знадобиться фінансування, вам знадобляться пральна машина та сушильні машини. Ну, вже могли би і поставити за такі гроші, теж зажали. Хоча в селі е, існує неймовірна пральня, і для меблів ви також повинні радіти запрошенню до спільноти або по увазі до вашої конфіденційності. Я також чув, що неподалік є справді веселе місце з кішкою, яка думає, що це місце їй належить. Кілька крутих машин, електровелосипедів, мотоциклів, байдарок, як можна продовжувати, але просто. Якщо у вас є нерухомість поблизу нас, ми можемо побудувати цей чи подібний об'єкт за сто дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч доларів США плюс доставка. Зв'яжіться зі мною, щоб отримати багато інших варіантів. Коротше, чуваки, такий будинок коштує двісті тисяч побудувати без землі. То так, якщо щось. Це просто треш. Я вам даже, ну, там два ліжка, одна ванна. Ну так. Прочитав як міг, переклав як міг. Ой, коротше. Коротше, повний треш. Все, що я можу вам сказати, це є повний треш, народ. За такі гроші будинок купити, розумієте, це навіть не будинок, це, блін, це просто привезли, поставили на землі. Там немає фундамента в цьому будинку, якщо ви бачили на фотографії, я вам показував. Там немає фундамента, там взагалі, тобто, там він пише, що чувак бідний так не любить коридори, а там будинок видовжений, <laughs> як там без коридорів? Потім ви враховуєте, що немає фундамента, що там ще такого? Блін, та там взагалі нічого немає, по великому рахунку. Ну, коротше, зашибісь. Ну, якось так, от я вам живий приклад, скільки коштує в Новій Скоші будинок, так, щоб ніхто не сумнівався. Можете коментувати, писати, що ви на то все думаєте, почитаємо. Пообговорюємо ту ситуацію. Всього всім найкращого. Буду я працювати. До зустрічі!